Можна.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Молодий просить благословення.
Просив тато, мама, ти я вас гарно прошу, аби були ласкаві прийти на весілля, яке відбудеться о 8:30 у дискозалі.
Прийдемо.
Прийдете. Все, ми вас обов'язково всіх чекаємо, будуть танці, веселуха, файно буде. Все.
Діти Божі, ми зараз підемо брати шлюб. Подумайте останній раз.
Там є флешка.
Чи ви хочете, чи ви не хочете.
Запитай, чи хтось проти цього союзу.
Дай я стану біля
Хто проти? Пані Ірина Мороз, певно, дуже проти.
Ні, я тільки за.
Якщо пані Ірина Мороз проти, можете стати.
Нехай молоді люди будуть разом, нехай воз'єднається цей союз, нехай вони будуть таки щасливими. Хоч молоді, правда.
Так. Дуже гарно, дуже гарно, пані журналіст. Благословен університет наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всі миром Господи Богу помолімось. За прибавлення стипендії ректорові нашому помолімось. За щасливий шлюб студентів цих ректорові нашому помолімось. Параграф 62. Множина у називному, знахідному та кличному відмінках множини іменники третьої відміни мають закінчення «і». Просимо стати вас на весільний рушник. В народі кажуть, на рушник стати, довгу дорогу собі зібрати. Отож, Ігоре, вже пізно, але я забув запитати вас, чи ви згідні взяти ту жінку, що стоїть перед вами?
Звичайно, як.
Чи ніхто вас не змусив до цього рішення?
Ні.
Чи добру та благу думку ви маєте на рахунок неї?
Так.
Хай Бог благословить. Шановна Богдано, чи ви любите цього чоловіка, що стоїть перед вами?
Безмежно кохаю.
Кажіть так або ні?
Так.
Чи ніхто вас не змушував до цього рішення?
Ніхто.
Чи ви з власної волі це робите?
Так.
Многая літа, літа,
Дуже щасливий, дуже весело, класно придумано. Взагалі класно.
Традиція просто супер. І я вважаю, що такого нареченого, як у мене, ще не було взагалі. Тому я дуже рада.
Знайомилися у легендарній 311 кімнаті. Там нас і познайомили.
Ну, досить цікаво. Заходжу я до Ксюші, ну, спитати там. Бачу, сидить він. Він.
Один єдиний.
Ви розумієте, він.
Ти зразу зрозуміла, що це...
Кохання з першого погляду, просто мій і все.
І з'єднав щастя нам перехрестя, і твої долоні
Вже 6 років, це шостий рік. Дуже гарно. Мені дуже понравилося, дуже діти себе ведуть гарно. Це время, перший курс, роблять свадьби. Так? І збираються всі у нашому дискозалі.
Вийшло, це вирішило за лічені хвилини, за лічені секунди навіть. Це знімалося з ліжок, всі покривала, все, що було на ліжках. І так придумали. Кілька років тому я сам був в ролі нареченого, був ще на першому курсі, я був нареченим. Хлопці з моєї кімнати так влаштували таке гарне дуже весілля. І я дуже мріяв ще раз побувати на такому весіллі.